Вероніка, старт по готовності. Вероніка, давай! Твоя, тебе тут підтримка, що капець. Все, не відволікайте дівчину, вона у нас сконцентрована, вона їде. Мотоцикл поставила дуже правильно. Зверніть увагу. Прямий прохід, простріл до синього конуса і далі змійка. Отлично. Хорошо. Раз. Два. Дуже класно. Ось такий класний проїзд. Клас. Це саме оптимальний проїзд, до речі, по часу. Чотири. Червоний. Так, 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 синій, червоний. Тут, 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 вернись, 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 вернись назад. Нормально, через синій вернись. Ну, це варто було. Ну, ладно, ще раз. Давай, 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 молодець. Синій, червоний. Єс. Ну. І ще раз давай, і ще раз їдь. На синій. Добре, давай, давай, тепер розворіт. Все, молодець, триста шістдесят давай. Так, ножка, нічого страшного. Давай прострел до рознесення, хорошо. Хорошо, хорошо, хорошо. Нога. Нічого страшного. Перший заїзд, хай ознайомиться, пройде цей етап і психологічно настроїться на другий заїзд, на нормальний проїзд. триста шістдесят овал, хорошо. Трикутничок червоний. Їдемо тихенько, без газувань сильних, спокійно, гарно, гарно нахил. Синій, синій конуси, два овал об'їжджаємо. Перекладочка, червоні конуси овал. Вісімочка, хорошо. Молодець. Давай червоний. Перехід до горизонтальної вісімки. Гарний кут нахилу, гарний кут нахилу. Далі дивимось на синій посміхаючийся конус, об'їжджаємо його зліва. Червона ножка. Ой, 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 вернись, друже, вернись, сонечко моє, ну що ж ти так? Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Е, Не знаю, синій правильно, неправильно, є дискваліфікація, не, не є. Е, після красного вона на синій не заїхала. Так, не заїхала на конус. Так. Орієнтовний час два шістнадцять, але не залік, тому що останній конус в схемі передостанній не проїхала, не об'їхала.